Через електронний сервіс «Є відновлення» мешканці Шосткинської громади подали тисячу дев'ятсот двадцять інформаційних повідомлень та п'ятсот п'ятдесят одну заяву на отримання компенсації за пошкоджене внаслідок російської агресії майно. Про це повідомив начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Трегуб.
Надано державну компенсацію по чотирьохсот дев'ятнадцяти заявам на загальну суму двадцять мільйонів сто двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень сорок п'ять копійок. Проведене відновлення за рахунок благодійних коштів по дев'ятнадцяти заявам. Знаходяться на розгляді комісії сто тринадцять заяв, в тому числі поданих у травні місяці цього року сорок.
За знищені об'єкти було подано дев'ять заяв. З них чотири заявники отримали державну компенсацію на загальну суму чотири мільйони п'ятсот одну тисячу гривень.
Відновлено п'яти заявникам у зв'язку з помилкою при поданні заяви.
Олексій Трегуб озвучив алгоритм дій при поданні заяви на отримання компенсації за пошкоджене майно.
Здійснити фотофіксацію пошкоджених елементів квартири або будинку. Через застосунок «Дія» подати інформаційне повідомлення, додавши до нього не більше п'яти фотографій. Через застосунок «Дія» подати заяву на отримання компенсації за пошкоджений об'єкт нерухомого майна. Через застосунок «Дія» замовити довідку про відсутність судимості. Відкрити спеціальний рахунок в банківській установі. Надати до комісії, яка знаходиться за адресою Садовий бульвар вісім, другий поверх, наступні документи: витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, технічний паспорт на квартиру, житлове приміщення або будинок, паспорт громадянина України.
У разі відсутності смартфону можна скористатися допомогою Центру надання адміністративних послуг у місті Шостка, інформує Олексій Трегуб.
Після надання заяви звертаємо увагу власників пошкодженого майна вчасно реагувати на письмове повідомлення, подані на електронну пошту заявника та на телефонне повідомлення членів комісії. За додатковою інформацією можна звертатися до комісії Садовий бульвар вісім, другий поверх, або за телефоном два двадцять один сорок три.
Також керівник попросив членів виконкому ухвалити рішення щодо двадцяти однієї заяви від мешканців Шостки на загальну суму сімсот сорок чотири тисячі дев'ятсот двадцять гривень.
По одній заяві відмовити в зв'язку з проведенням відновлення за рахунок благодійних коштів.
У свою чергу міський голова Микола Нога доручив пану Трегубу посилити роботу з опрацювання заяв, аби зменшити кількість відмов.
Ми світимося як злосні невиконавці допомоги людям, розумієш? Ти ж не докажеш, що ти там з благими наміреннями п'ятдесят чоловік не, не нарахував компенсацію.
Я розумію, один-два, ну п'ятдесят. Місяць терміну, щоб красних показників у нас не було.
Члени виконкому ухвалили рішення щодо створення робочої групи з числа громадськості, яка здійснюватиме аналіз тарифів на житлово-комунальні послуги.
До виконавчого комітету Шосткинської міської ради звертаються постійно громадськість щодо участі в загальній роботі структурних підрозділів міської ради. Одним із таких направлень є ситуація у сфері житлово-комунальних послуг, а саме по тарифам на відповідні послуги, які підпадають під регулювання органу місцевого самоврядування.
У п'яти населених пунктах Шосткинської громади надавач послуг з централізованого водопостачання підприємство «Агротех» піднімає для населення тариф з двадцяти трьох гривень шістдесяти однієї копійки до тридцяти трьох гривень шістдесяти копійок, для бюджетних та інших установ з двадцяти чотирьох гривень шістдесяти копійок до тридцяти чотирьох гривень вісімдесяти копійок, проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Богданівка, Гамаліївка, Пирогівка, Сабичева, Чапліївка. Відповідний проєкт при подачі на розгляд був узгоджений зі всіма старостами старостинських округів. Коригування відбувалося відповідно обсягів споживання, а також складової електроенергії. Електроенергія по даному підприємству змінилася в бік збільшення на два і вісім рази.